Кафедра інформаційних технологій і комп'ютерної інженерії запрошує до себе на навчання за спеціальностями 123 та 126 до Дніпровської політехніки. Щоб зробити правильний вибір, яку саме обрати спеціальність, треба розуміти, що ж це за спеціальності. 123. Комп'ютерна інженерія – це програмування пристроїв, добре розуміння фізики та електроніки. Ардуїни, лего-роботи, будь-які девайси надпотужно розвиваються в світі. Без фахівців цієї спеціальності не зможуть працювати інші IT-фахівці, бо не буде девайсів. Саме фахівці 123 спеціальності оживлюють всі девайси. 126 спеціальність – інформаційні системи та технології. Ця спеціальність нова і перспективна, в ній активно використовуються мережеві технології та інтернет. Інтегрувати різноманіття методів, засобів, розуміння кібербезпеки, системного аналізу, поєднання хмарних сервісів, паралельне та розподільне числення. Спеціалісти створюють системи онлайн-таксі, онлайн-супермаркет, будь-які системи, де йдеться обробка великого потоку даних в онлайні. В цій спеціальності з'єднані знання з усіх спеціальностей 12-ї галузі. У нас ви можете навчатися за кошти держбюджету та на контракті. Заходьте в свої електронні кабінети, обирайте 123 або 126 спеціальність Дніпровської політехніки та ставте першим пріоритетом.